Електрика. Вона ж буквально всюди. Але чи часто ми зупиняємось, щоб подумати, звідки вона насправді береться? Ми так звикли до неї, що рідко про це замислюємося. А дарма, бо за цим стоїть ціла система, складна, але, повірте, неймовірно цікава. Отже, давайте розбиратися, як все це працює і що, власне, живить наш світ.
Подумайте про це. Коли ми вмикаємо світло, заряджаємо телефон, що відбувається в цей момент? Ми підключаємося до просто гігантської мережі. І ця мережа – це не просто дроти. Це результат складних інженерних рішень, економічних компромісів і, звісно, екологічних викликів. Тобто це точно не якась магія з розетки.
Є такий вислів, що електрика – це хліб промисловості. І знаєте, це просто в десятку. Без надійної та доступної електрики сучасна економіка, ну, вона просто зупиниться. Це фундамент. Фундамент абсолютно для всього, від величезних заводів до нашого з вами інтернету.
Гаразд, почнемо з, так би мовити, титанів енергетики. Це ті станції, які десятиліттями були справжнім хребтом енергосистеми у всьому світі. Вони, безперечно, дуже потужні, але за цю потужність завжди є своя ціна.
Мова йде, звісно, про теплові та атомні електростанції – ТЕС та АЕС. Це дві абсолютно різні технології, але обидві – ключові гравці традиційної енергетики. Давайте поглянемо ближче на їхні плюси та мінуси. Отже, теплові станції. Їхній головний козир – це гнучкість і надійність. Вони можуть працювати на різному паливі – вугілля, газ, мазут, що є під рукою. Але є й інший бік медалі, і він, скажімо так, не дуже приємний. Це величезний вплив на довкілля. Спалюємо паливо, отримуємо купу шкідливих викидів. Плюс їм постійно потрібні цілі ешелони цього самого палива.
Тепер про атомну енергетику. О, це вже гра з високими ставками. З одного боку, просто колосальна віддача енергії. Просто вдумайтеся в цю цифру: 1 кілограм урану дає стільки ж тепла, скільки 2,5 тисячі тонн вугілля. Уявляєте? Це величезна кількість стабільної і, що важливо, дешевої енергії. Але компроміс тут дуже серйозний. Це два головних виклики. Що робити з радіоактивними відходами, які залишаються небезпечними тисячі років, і, звісно, ризик катастрофічних аварій.
Добре, а які є альтернативи цьому всьому спалюванню? І тут ми підходимо до відновлюваної енергетики, тобто до використання сил самої природи. І на перший погляд це звучить як ідеальний варіант, чи не так?
Тут у нас на сцені з'являються вода, сонце і вітер. Вони живлять гідроелектростанції, сонячні панелі та вітряки. І всі вони працюють на, по суті, невичерпних ресурсах. Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, в енергетиці ніколи не буває все просто. Тут теж є свої компроміси.
Візьмемо гідроенергетику. Так, вона дає дуже дешеву і стабільну енергію. Але проблема тут у масштабах. Щоб побудувати ГЕС, треба звести гігантську дамбу. Це створює величезне водосховище, а значить, доводиться затоплювати колосальні території. І це назавжди змінює екосистему річки. Ну і, звісно, все це сильно залежить від погоди. Є дощі – є вода. Немає дощів – ну, ви самі розумієте.
І ось ми дійшли до, мабуть, головної дилеми сонця та вітру. Здавалося б, що може бути краще? Паливо, тобто сонце і вітер, абсолютно безкоштовне і чисте. Але є одне велике «але». Ця енергія нестабільна. Вона виробляється тільки тоді, коли світить сонце або дме вітер. А що робити вночі або в безвітряну погоду? Оця переривчастість – це просто величезний головний біль для енергосистеми, якій потрібна електрика постійно, 24/7.
Отже, ми розібрали теорію, всі ці плюси та мінуси. Але як це все працює на практиці? Як ці різні шматочки пазла складаються в єдину картину? Тобто як ціла країна вирішує, звідки брати енергію, коли є стільки варіантів?
Насправді це дуже складне мистецтво балансу. Тут грає роль все – географія, доступні ресурси, стан економіки, навіть історія. Тому кожна країна шукає свій унікальний рецепт. Давайте подивимося, як цей рецепт виглядає на прикладі України.
Ось перед вами діаграма за 2020 рік. Вона, як на долоні, показує енергетичний мікс України. Давайте поглянемо на ключові цифри.
І що ми бачимо в першу чергу? Вау! Більше половини, 52,5% – це атомна енергетика. Це одразу показує, що саме АЕС є фундаментом нашої системи. Вони дають величезну кількість стабільної і, що важливо, дешевої енергії.
Далі йде теплова енергетика – 26,6%. І хоча до неї є багато екологічних питань, її роль все одно ключова. Саме ТЕС допомагають балансувати мережу, коли попит на енергію різко зростає.
Ну а решту добирають інші джерела. Дивіться, вітер і сонце – це 7,3%. І гідроенергетика – 5%, і ще є теплоелектроцентралі. І це, до речі, чудово ілюструє головну ідею. Сучасна енергосистема – це не ставка на щось одне. Це такий собі різноманітний портфель, де кожна технологія грає свою унікальну роль.
Тож який висновок можна з усього цього зробити? А він досить простий і водночас складний. Світ енергетики – це світ постійних компромісів. Тут просто не існує легких чи ідеальних відповідей.
Давайте підсумуємо. По-перше, абсолютно кожне джерело енергії має свої плюси і мінуси. По-друге, ідеального рішення просто не існує. Тому енергетична стратегія будь-якої країни – це завжди пошук балансу. Балансу між ціною, надійністю і, звісно, шкодою для довкілля. І це, до речі, підводить нас до ще однієї важливої думки – енергозбереження. Адже чим менше енергії нам потрібно, тим простіше знайти цей самий баланс.
І все це підводить нас до одного, мабуть, фундаментального питання. Світ потребує все більше і більше енергії. І питання в тому, яку ціну ми готові за неї платити. І це вже не просто технічне питання для інженерів чи політиків. Це вибір, який стосується кожного з нас. Вибір, який, без перебільшення, визначає наше майбутнє.